Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Звичайно, тим людям, які попереджали, так, про те, що не варто робити, тому що для них це було очевидно. От, здається, їм приємно, коли все те, що вони говорили, то виявилося правдою, чистою. Але ж, враховуючи ситуацію, так, отримувати від цього задоволення, ну, як кажуть, абсолютно не випадає. Згадаємо хоча б Касандру, так, яка попереджала, <laughs> так, про те, що ну не робіть же ж цього всього, ви ж загинете всі. Ну, так, вас же ж знищать, ну не робіть, ну не робіть. А вони роблять, а вони роблять, тому що в них немає розуму, на жаль, <laughs> колективного розуму, відсутній він. А слухати розумних людей, це, знаєте, ніби себе принижувати, принижувати себе. Так. <laughs> Так воно і виходить. От ми бачимо, що ми зробили у 2019 році. От зараз воно вилазить черговий раз. Просто чим далі, тим більше воно вилазить. Так. <laughs> Тому що оці ж хлопці і дівчата, яких ми тоді обрали, вони ж працюють, вона працює, як колись казали про одну даму. Так, ви всі там дурака валяєте, а вона працює, так. Ну і донині вона там працює. Так от, ми обрали, ну, наприклад, Верховну Раду. Так. І що ж воно показується? От зараз ці плівки НАБУ, САП і все таке інше. Там Верховна Рада, ну, її змусили просто розглядати ці питання, там вилазить міністр цієї, там юстиції, енергетики, і все на трибуну, йому запитання якісь ставлять, так. Когось там звільняють на якихось цих комісіях Верховної Ради, там і ще десь. Так, і що? Що? Верховна Рада оцих всіх очевидних корупціонерів проводжає оплесками, ви чуєте? Оплесками. Вони дякують за роботу. Дякують за роботу. Тому що вони такі ж самі. Ми таких їх обрали.
Якби ж не попереджали, ох, попереджали. А тут у Києві, ну, це взагалі для мене треш якийсь найвищого рівня. Київ – це найінтелектуальніше, ну, в крайньому разі формально, місто нашої держави. А що ж робиться в глибинці? Кого там обирали? Коли тут про ту даму божевільну абсолютно, це ж в Києві обрано, про котлети там і все інше. Ну, хлопці, ну, дівчата, ну що ж ви збираєтесь, уже опитування провели, збираються обирати. Ви там же ніде печатки ставити. Ну, конкретні наводяться приклади, все. Ну, це що? Намагання самознищитися. Тут я не розумію, тут треба психологів підключати, психоаналітиків. Що з нашим народом не те? Що не те? Коли наводяться конкретні приклади, так, і все таке, а вони на зло. Я от постійно навожу цю даму із Франції, яка приїхала до України, зберігши український паспорт для того, щоб проголосувати за Зеленського по приколу. І поїхала в свою Францію. А ви тут оце війна зараз. Чому війна? Та тому що ми до війни не готувалися. Ну, я навожу елементарні речі для мене. Пояснення найелементарніші. Римлян давніх. Хочеш миру, готуйся до війни. Хочеш миру, готуйся до війни. Хочеш миру, готуйся до війни. Не до шашликів. Так. Готуйся так. Не розміновуй Чонгар. Так. Тому що не те, що мені казали, о, і хто там на нас збирається нападати? Дурний професор. Та кому ми треба? Та ми такі бідні, нещасні, та ми це все, та нікому ми не треба. Виявляється, треба. <laughs> І ще як треба. Ну просто причепилися до нас, говоря по-русски, ці андрофаги московити, як банний лист до дупи. Так же ж. Ну так же ж. Чи не так? Виявляється, ну 4 роки вони хочуть нас захопити, тих, які нікому не потрібні. <laughs> Ну, здається, елементарні, найелементарніше нема. В голові таке враження, ну, торічелева порожнина у багатьох людей. Просто ти не можеш до нього достукатися. Ти стукаєш отак, а він каже, хто там? <laughs> Так.
На жаль, маємо це зараз те, що маємо. І тепер Верховна Рада, оце її реакція на це все розкриття, коли вони повинні були не те, що звільняти, там повинні відкриватися карні справи і все таке інше, а вони плескають в долоні цим людям. А вони дякують їм уклінно за їхню мародерську роботу під час війни. Це ж все ж обрані нами люди. Так, всі обрані нами. І вони отак діють. Як це? Ну, нарешті, я не знаю, що нам ще треба, щоб ми з маленьких п'ятирічних дітей, яких легко так дурити, абсолютно перетворилися на дорослих людей. Ми будемо дорослі чи ні? Чи ми й будемо залишатися з розумом п'ятирічних дітей? Я розумію, що наша історія така, як казав один діяч, що її читати без брому не можна. Так. Що знищували спеціально розумних людей у Московії завжди. І куди вона приходила, починалося із знищення найрозумніших людей. Так завжди було. Вони не дали нащадків, дали нащадки зовсім інші. Так. Ті, які прибули сюди, <laughs> так, у розкуркулені села, у знищені села з Московії бидло приїхало сюди. Так. Бидло. І воно дало нащадків. Так. І оця вся ситуація, яка нині, коли, ну, здається, <laughs> ну як можна не розуміти елементарні речі? Можна. Тому що це вже от закладено на генетичному рівні відсутність розуму.